Цікаво, чому ж така витрата пального, бо в нас це ж також гібрид.
Да.
Тойотовський гібрид, той, що перевірений часом, той гібрид, що встановлений на Камрі, той що гібрид, що на RAV4 встановлений, але ж трьохциліндровий тут мотор 1,5 без турбо.
Так.
Бо люди теж за турбо, за цю дуже бояться.
А гібриди, а двигуни тут атмосферні. Перше. Друге, вони тут працюють на заощадливому режимі, основну потужність їй дає гібридна система. Третій момент — це те, що двигуни тут працюють по циклу Аткінсона. Як я казав, це де менший хід поршню, більш складніша система, але що вона дає нам? Це кращий коефіцієнт корисної дії і кращий тепловий коефіцієнт. Більш детальніше, якщо хочете дізнатися, є технічні документації, є номер телефону наш, будь ласка, звертайтеся, всю консультацію надамо.
І на тест-драйв приходьте, тому що реально в Моторолові в Кропивницькому бачите, скільки тестових авто, що можеш сісти і проїхати. Двигун, інвертор, да? Ця гібридна ж сама установка.
Да. Під низом електродвигун.
І скільки характеристики в общем, в сумі?
В сумі 130 кінських сил йде у автомобіля з гібридною системою. Паливний бак у нас на 36 літрів, але я тобі кажу, ось десятку залив, запас ходу показує 300 кілометрів. Ну,
Нічого собі. <laughs> І є ж комплектації ті, що дешевше, трохи слабіші, да?
тому, ну там умовно ось Active і Lounge, вони йдуть з електродвигунами, і там вся потужність, з меншими електродвигунами, там вся потужність йде 116 кінських сил, а уже умовно Elegant і Adventure, це вже більші комплектації, то там вже йдуть більші електродвигуни, і загальна потужність вже сягає 130 кінських сил.
Ну, по приводам, передні привідні тільки, да?
Да, усі комплектації тільки передньоприводні.